Всім привіт! Мене звати Дмитро, і це студія мануальної терапії і масажу MADI. Сьогодні ми з вами поговоримо про тазове дно, або, як ще її називають, тазова діафрагма. Тазова діафрагма – це одна із функціональних діафрагм, діафрагм. Тазова діафрагма – це одна із функціональних діафрагм нашого тіла, яка відповідає за амортизацію, рух і, скажімо так, правильну роботу таза і всіх наших внутрішніх органів, які знаходяться до наступної діафрагми грудної. Наше тазове дно складається з м'язів і зв'язок. Найголовніші м'язи тазового дна – це в нас копчикові м'язи, там три парних копчикових м'язи, грушовидний м'яз, внутрішній запираючий м'яз і поперечний м'яз проміжностей. Що такого важливого взагалі в тазовій діафрагмі? Тазова діафрагма відповідає за тонус м'язів пресу і взагалі всіх м'язів, які, які є навколо е, черевної порожнини. Добре. Найголовніше, е, тазова діафрагма впливає на наше статеве життя і наші статеві органи, і на їх правильну роботу. Друге, вона впливає на роботу всіх наших внутрішніх органів, на відток лімфи з ніг, на роботу лімфодренажної системи, яка знаходиться в кишківнику, на місця положення внутрішніх органів тіла і так далі. По-третє, це впливає на наші тазобедрені суглоби, які знашуються набагато швидше і працюють не так, як вони мають працювати. Четверте, це впливає на м'язи пресу і бокови, і бокового пресу, які, коли перестають нормально працювати, деформують і зменшують тонус практично всього нашого тіла і дуже часто спричиняючи сколіози. Поговоримо про тазове дно. Як його перевірити, чи у вас нормально працює тазове дно і тазова діафрагма? Дивіться, Марина, стисни ноги разом і тримай їх так, щоб я їх не розтиснув. Ось це погана тазова діафрагма, бо вона не утримує ноги разом.
Ще один спосіб. Ставимо ноги в колінках, ставимо стопи одні біля других і стискаємо ноги так, щоб я їх не розтиснув. Ось так от. Це погана тазова діафрагма. Таз... Ноги мають стискатися так, що руками розтиснути їх неможливо. Тепер ми поговоримо, як змо... з... трохи всилити свою тазову діафрагму і зробити її сильнішою. Зміцнити. Ми ставимо ноги ось так от. Одну ногу біля другої ноги. Роз, роз, розтягуємо ноги. Розтягуємо ноги, розтягуємо, роз, коліна роздвигаємо і піднімаємо таз вверх. Піднімаємо таз вверх. Так і так, і так тримаємо. Ноги мають бути ближчими. Ось тут. Одна біля другої. Стопи стоять рівно. Коліна роз, роздвинуті, піднімаємо таз. Піднімаємо таз і так тримаємо деякий час. Секунд п'ять-десять, потім опускаємо. Знов. Так. І при цьому всьому ми стискаємо ягодиці. Коли так робимо. Дуже сильно. Так, ось такі ось вправи. Це перша вправа. Друга вправа. Лягаємо, вирівнюємо ноги і стискаємо дуже сильно ягодиці і так лежимо секунд двадцять-тридцять. Просто стискаємо. Відпускаємо.
Як ніби карандаша. Олівця тримаємо.
Ну, ніби тримаємо сідниці на олівця, добре Марина сказала. Стискаємо. Третій. Вирівнюємо стопи. Стискай ноги разом. Стискай сильно їх, стискай разом. Сильно, сильно, ще сильніше. Стискай. Ось. І тримаємо так ноги. Стиснутими. Так, щоб рівно було стопа до стопи, коліна до коліна. Стиснули ногу і тримаємо їх. Розслабили тепер. Зробили собі трошки передих. Знов стиснули ноги. Знов розслабили. Супер. Дивіться. Марина поробила трошки цих вправ. Буквально скільки там. Показала дві і пару раз повторила це. Перевіримо тепер її тазове дно. Стискай ноги.
Тепер я вже не можу вас тиснути. То ви бачили, як гарно роблять вправи і які гарні вони дають ефект. Тому робіть вправи і підсилуйте своє тазове дно, робіть його моцнішим. Якщо вам сподобалось це відео, ви маєте поставити лайк, підписатися і залишити свій коментарі. Дуже-дуже обов'язково.